Добрий день, друзі! Сьогодні хочу приготувати шоколадний тортик. Для цього мені знадобляться дуже прості інгредієнти. Це сметанка, масло, какао, ванілін, яйця, які я вже розділила на жовтки і білки, і підсолоджувач еритритол. На такому тортику ви не наберете зайву вагу і у вас не буде підніматися інсулін. Почнемо. Зараз в наші відділені вже білки від жовтків добавимо підсолоджувач. Добавимо 60 грам. Також додамо пакетик ваніліну. Будемо зараз збивати наші білки, а тим часом до жовтків відважимо 20 грам еритритолу. Відважуємо 20 грам еритритолу до жовточків. Чудово. І теж зіб'ємо, але вже блендером. Збиваємо до посвітління маси. Жовточки вже збилися, вони побілішали, а також збільшилися в об'ємі. Ці білки в мене вже збилися. Зараз буду додавати також збиті жовтки і какао. Тепер буду просіювати какао в наш бісквіт в декілька прийомів і обережно вимішувати. Ось така, друзі, пишненька ніжна маса у нас вийшла, борошна зовсім немає в цьому бісквіті, лише 60 грам какао. Буду зараз переносити цю масу на противень і запікати. Розрівняла бісквіт по противню і зараз буду ставити випікатися при температурі 180 градусів на 30 хвилинок. Для крема нам знадобиться пачка масла 180 грам, 60 грам еритритола. Чудово. Зараз будемо ставити збиватися масло з еритритолом, а потім будемо додавати сметанку та какао. Коли масло вже трошки побіліє, буду додавати зараз сметанку. Друзі, крем готовий. Будемо зараз збирати тортик наш домашній, без цукру і без борошна. Бісквіт вже спікся, буду одразу з нього знімати пергамент. Поки бісквіт гарячий, я одразу ділю його на дві половинки, так він менше кришиться. Друзі, бісквіт на какао і на яйцях досить сухенький, тож я хочу його промочити сумішю молока і декілька ложечок еритритола. Після того, як зволожили першу половинку бісквіта, буду наносити крем, розподіляти.
Після того, як промазала одну половиночку бісквіта, накриваю зверху другою і також просочую її молочком. Тепер другою половиною крема будемо змащувати тортик уже повністю. І зверху, і з боків. Друзі, в мене залишилося трохи крему, я вирішила трошки тортик ще зверху прикрасити такими простими узорчиками. Друзі, ось такий домашній тортик вийшов. Буду відправляти його в холодильник, а зранку буду куштувати. Ось уже настав і ранок, наш тортик гарно охолонув в холодильнику. Зараз буду його розрізати. Ріжеться м'якенько, тортик добре просочився. Ось такий шоколадний тортик вийшов у розрізі. Тортик дуже смачний, дуже вам дякую за увагу, гарного всім дня!